Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні, перш ніж приступимо до приготування страви, мені б хотілося вам запропонувати, навіть презентувати, можна сказати так, прорекламувати, якщо навіть хто хоче так, слово таке почути. Один молодий наш український україномовний канал. Чому для мене це питання, ну, навіть болюче, якщо можна сказати, може ще для когось. Всі ми з певного часу відмовилися від російськомовних каналів і почали шукати україномовні. І це була проблема, і це був певний дефіцит. І ось тепер <clears throat> я багато зараз знаходжу таких каналів, де зовсім молоді люди розпочинають свої влогові канали. Я захоплююся нашими молодими людьми. Ну, не всіма ж, звісно, але більшість. Наскільки вони креативні, наскільки вони мобільні і наскільки вони, знаєте, мудрі, тому що багато чому можна повчитися у цих мудрих людей. І ось зараз я знайшла такий канал, називається «Гвоздики влог». Гвоздики – це їхнє прізвище. Це молода сім'я, живуть в Карпатах. У них малесенька дитинка, зовсім малесенька. І вони показують своє життя, показують всю красу нашої країни, яка вона красива, яка її гарна природа, їхнє облаштування їхнього будинку, саме ну, як, устройство їхньої оселі і їхньої сім'ї. Вони наскільки пропагують отакий здоровий спосіб життя і пропагують інститут сім'ї. І оце малесеньке дитятко, і отам коти їхні. Слухайте, я милуюся ними. І знаєте, оця молода господинька, які в неї страви. Її звати Катерина, Катруся. Вона молода ж, а які в неї страви, українські страви, багато так страв. Слухайте, я дивилася, я милувалася ними. От які вони молодці.
І тому я хочу вам порекомендувати оцей канал «Гвоздики Влог». Я залишу посилання. І мені б дуже-дуже-дуже хотілося, щоб ви підтримали цей канал. Хто, як не ми? Хто відкриє це зелене світло і хто відкриє цю дорогу для молодих людей? Я кожного разу вам розповідаю про нові, там є багато молодих каналів, які розвиваються тільки. А як канал може розвитися? Тільки тоді, коли в нього є підписники, їх стає більше, коли ми дивимося, ділимося із своїми друзями, знайомими, ставимо вподобайки, і потім сам YouTube продвигає. Хоча я вам можу сказати з впевненістю, що не сильно так україномовний YouTube продвигається. Не сильно, тому що ми самі його не продвигаємо, а то, що чомусь так. Тому якщо ми самі не візьмемося за нашу українську культуру, і якщо ми самі не візьмемось піднімати наше українське і наших молодих блогерів, то ніхто за нас цього не зробить. Тому я ще раз рекомендую, будь ласка, зайдіть на цей канал, продивіться, кожен з вас знайде щось для себе особливе і цікаве, і потрібне. В кого маленькі дітки, вони виховують дітей. Хто любить подорожі, вони показують. Хто готує їсти, вони показують, як готують їсти. Всі сфери життя. Тому, будь ласка, я прошу вас, я залишу посилання. Мені дуже сподобалось. Я знаю, що сподобається і вам. Такий приємний голос Катрусі, як вона це розповідає. Як вона, я вчора дивилася, як вона робить рулет із рульки. Слухайте, я теж робила, але не так. А вона ось вона якось так, ну так лагідно і так ніжно. Знаєте, навіть просто зайдіть з цікавості, як релакс, подивіться. Це дуже цікаво. Тому я рекомендую. А самі продовжуємо працювати.